Афірмації успіху в реалізації своєї мрії. Я відчуваю, як радість від майбутнього дня переповнює мене. Я сама створюю свій успіх, і він вільний від обставин. Завтра буде дуже вдалий день. Я вдихаю удачу. У мене гарна робота, вона веде мене до успіху. Я налаштовуюсь на успіх в усіх сферах. Я відкриваю очі вранці, і на мене чекає вдалий день. Я заряджаюсь енергією радості з самого ранку. Я щодня наближаюсь до своєї мрії. Мені щастить. Мої бажання виконуються. У моєму оточенні лише успішні люди. Я досягаю цілей на роботі. Мій життєвий шлях наповнений радістю. Я почуваюся щасливою людиною. Мене дуже цінують удома та на роботі. Я притягую успіх до себе. Удача тягнеться до мене сама. Я привертаю щасливих людей до себе. Успішні люди тягнуться до мене. Я досягаю своїх бажань. У моєму оточенні успішні та щасливі люди. Я притягую до себе добрі ситуації. Я почуваюся щасливою та успішною. З кожним днем я стаю все впевненішою та щасливішою. Я заряджена на удачу. Я вдихаю ранкове повітря і разом з ним гарний настрій. Кожен день веде мене до здійснення моєї мрії. Я наповнена ідеями та знаю, як їх реалізувати. Я відчуваю радість від майбутнього дня. Я дивлюся вперед із упевненістю. Я відчуваю радість. Моє оточення заряджено на успіх. Щодня мій день несе щось позитивне. Я почуваюся повноцінною та успішною людиною. Я лягаю спати, знаючи, що завтрашній день принесе мені удачу. Я почуваюся окриленою. Я маю час тільки йти вперед. У мене все виходить. Я йду за перемогою. Я завжди попереду. Удача завжди на моїй стороні. Я все можу. Я відчуваю приплив енергії, який дозволить мені досягти успіху. Я налаштована на перемогу.
Я відчуваю приплив сил від своїх перемог. Він надихає мене рухатись далі. Я рухаюсь назустріч успіху. Я завжди знаю, як вчинити. Я впевнена у своїх силах. Я залучаю добрі події у своє життя. Я відчуваю, що можу все. Я прокидаюся і почуваюся щасливою. Я притягую успіх у своє життя. Я приймаю свої досягнення як даність і дякую за них найвищим силам. Я відчуваю в собі сили для здійснення великих справ. Я звільняю себе від сумнівів та йду до реалізації своєї мрії. Я сама створюю для себе гарне життя, якого я гідна.